Усім привіт! Ми дивимося сутінки, собі лежимо, а Арчі посунь ту дупу. <laughs> Ой, сьогодні Златка не пішла до школи, тому що діти захворіли.
А, дідом.
Арсен має температуру, у Злати піднімається температура. Зараз Арсенко міряє, і ми ще й вчимо з ним от цифри, кольори.
Я хочу.
Це він сам захотів, бо я думала, що не буду трогати дитину, бо тому що хвора. Він каже, мама, давай будемо вчитися.
Мама,
Та добре, якщо хочеш, то будемо. Що?
я хочу ось отаке паніні. Оце. Я хочу оце.
Яке це?
Оце. Це так що.
А, фігурки?
Так.
Арсенко міряє температуру. Потім Златуся буде міряти температуру. І ми потім ще підемо до лікарки. Ой, отак у нас ранок проходить. Ми поснідали. Я включила сутінки, бо Златуся любить дивитися сутінки. Та я й теж люблю їх дивитися.
Я не люблю.
Ти не любиш, так? Це просто маленький. Потім підростеш, зрозумієш, який це класний <laughs> фільм. Арсенко там складає, бавиться, а я трохи прибираю. Хотіла зазняти мотивацію, але не вийде. Я купила новий штатив. Класний взагалі. Але ой-ой-ой, але це верхня частина, там, де тримається телефон. Бачите, він такий просто-напросто дубовий. Він не гнеться, наприклад, як оцей. Я думала, що від машини підійде сюди, але ні, він взагалі з'єднаний повністю, його неможливо зняти. Ну і все, і коли я ставлю телефон, він просто отак рівно стоїть і взагалі незручно. А мені потрібно так, щоб згинався. Тож тільки один вихід – дозамовити оту верхню частину. Взагалі класний штатив, бо він піднімається, він навіть вищий, ніж я. Ой, ще є в мене такий штатив, бо в більшості зараз я на ньому знімаю, але він такий незручний. Ну як, щоб просто поставити і зняти, то та. Але він є взагалі майже, ну, він такий не досить високий. Коротше. Ладно, я прибираю. <laughs> Зварила там плов, борщ і ще от рибу на грилі зараз посмажу, вона вже нагрівається. Ну.
Я ще не готова. Зробила собі чай, печиво. Я ще й перу, от першу партію <laughs> розвішала, пішла вже друга. Ну то що, дивлюся, як називається. 2012, о.
А я там була. Я так. І тобі там була бачила?
Діти вже їдять. Підігріла плов.
Я колись ліділа. Я не можу бачила.
Так, риба вже готова. І ще яйце посмажила, дуже люблю яйце з пловом.
Я теж хотів. Я теж хотів.
То буде яйця.
Не я.
А?
Я.
Хочеш, Арсенко?
Я думаю, не буду.
Яйця.
Ні.
Чи трошки?
Ні.
Чуть-чуть, ні? Добре.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Діти пішли з мамою на піцу і там на батути пострибають трохи. А я за цей час от напекла такі бельгійські вафлі. Тут так пахне, зараз повидлом або з нутеллою от витягнула. Поїдять.
I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
Діти гуляли, прийшли додому, хотіли їсти, я їм вареники зварила. На вулиці файно, вже прямо як весна. Сонечко таке світить.
Дуже похоже на літо, дуже.
Тепло. Угу.
Літо сонечко світить.
На весну.
Та на весну похоже і на літо.
Угу.
Так похоже, що походу, бо всі все рівно в куртках і шапках.
І так хочу робити.
Це обманчива погода, легко захворіти.
Мама, я хотіла.
Злата вже поїла і побігла. Кажуть, ідіть гуляйте, поки тепло. Як тепло, там щось плюс 4. Але все рівно порівняно з мінус 15 то тепло. Що? А ти не хочеш спати?
Ні.
М?
Ні.
Чому?
Бо тому.
Угу. А я ще, крім того, рогалики приготувала, але вони в мене були морожені, тільки їх виняла, поставила на бритванку та й все. І на 5:30 записана до стоматолога. Мене почав дуже зуб боліти. Тож піду до стоматолога, хай подивляться, зроблять мені його. Намалюю яблучко на сторінці 18. І от послідовність виконання роботи. Тепер Арсенко розмальовує, а потім у нас буде їжачок. Про цуцика ми вивчили віршик. Давай.
Я забув.
Цуцик, цуцик.
Чичик, чичик, вертий хвіст.
Але тільки не шургай.
Він цукерки гарно їсть. І як на задні лапки стане, високо він дістане.
Як на заднє.
З'їв чекає другу сам, чичику віддав.
З'їм одну цукерку.
З'їм одну цукерку сам, другу чичику віддав.
<laughs>
<laughs>
Класний віршик, правда?
Угу.
<laughs> Будемо другий вчити віршик знайдемо ще.
Так.
Яблука запекла. Так, цукор. У мене мед закінчився. Яна, як буде їхати в Буковель, то треба їй сказати, хай купить. <laughs> Може, десь тут можна купити. Посиплю трохи цукром. Ну, з медом смачніше буде, звичайно. Злата співає. Арсенко вже був у логопеда. З'їздили в магазин, купили отакий лакалут, ополіскувач, потім рибу дораду, вона дуже смачна. Яйця, живчик, ще отакі нитки, палички.
Зубні щітки, зубна паста, ватні диски. Так, тут у нас йогурти і сметана. Арахіс. Це для туалету. Дві шоколадки, тут молочна і біла. Гірчиця міцна і заправка до борщу. Андрій взяв собі пиво, банани, хліб, молоко, сир, батончик. <laughs> Так дивлюся, знаєте, на той батончик, а хочеться ту шоколадку або ті палички. Так, йдемо далі. Курка. Ой, кажу курка, приправа до курки. І дріжджі. Взяли отакий хлібець свинячий. Свинячий. Так і пише свинячий, запечений. Потім молочну ковбасу, бо тому що Златуся любить всякі такі хлібці, а Арсен тільки їсть молочну ковбасу, він навіть копченої не любить. Філе індиче і четвертинки. І мішечок картоплі.
Ти знаєш, мене дурманиш, люблю тебе. Ти все мене ти раниш, люблю тебе. Як ти знаєш, люблю тебе.
Андрій, що ти?
Люблю тебе.
Люблю, люблю тебе.
Та я тобі. Я не знаю, мені не по...
Знаю,
О, ще.
маниш мене, дурманиш, люблю.
Та ні, так во!
Що я вам скажу? Мені ця пісня взагалі не до вподоби, вона мені не подобається, <laughs> вона мене напрягає чогось. А Андрій ходить її наспівує, і з того всього вже і Арсен, коротше, її вивчив. Андрій каже, що гуляв з Арчі, а йде мужчина і каже: о, Арчі, ти вийшов гуляти? Андрій каже, а звідки ви знаєте Арчі? А мужчина каже, та моя дружина вас дивиться. <laughs> Ну, то вітання вам. <laughs> Так несподівано. Що я хотіла сказати? Так, ви йдіть передягайтеся, Злата, ти йди рюкзак складай.
А я що уроки не доробила?
Ти ж його дописала математику.
А українську нам не задавали?
Ні. Андрій попилісосив, я помила підлогу. Через ту погоду, знаєте, той пісок весь все розноситься по дому, потрібно кожен день пилісосити, мити підлогу. Просто капець, що робиться. Буду змивати макіяж. Це все. І будемо лягати спати, що діти не можуть вкластися. Злата завтра до школи йде, іменно, а не онлайн. Тож нам потрібно вставати 7 година.
А я не хочу.
Мама, чекай, я переб'ю тебе.
Що?
А нас таке буде в школі, що ми пишемо чорними або червоними, або синіми ручками. У нас таке буде? Ну, що ми такими ручками писали кольором? Бо ми зараз фіолетовими пишемо.
А, ти іменно чи колір поміняєте?
Так.
Ні, ви завжди будете писати фіолетовим.
А що Софія каже, що вона може червоною або чорною писати, або синьою.
Та може щось підкреслити в старших класах?
Ні, вона каже, що так пише нею, як ми зараз так задачу, це, ну.
Я не пам'ятаю. Можливо, абзац якийсь там, можливо, вона писала там червоною або зеленою, щоб просто, ну, типу, якби підкреслити, що то.
Ні, вона пише цілий урок цією одною ручкою, або чорною, або червоною, або...
Не знаю. В школі я не пам'ятаю, що було.
Вона просто, я тільки що писала червоною,
Ні, ні, вам не можна. Ще малий клас.
то ж
<laughs> Що-що?
червоною писала, то що я зараз маю переписуватись. У мене червоний дуже красивий підпис получився.
Ні, червоним, ні, фіолетовим пишешся.
Добре.
Угу. Так, все, я спати. Такі очі так блистяться. Я спати хочу. Я вимучилася через той зуб. Бо я була в стоматолога, мені його зробили, і мене трохи ясно підпухло. І я така, знаєте, той, він мене болів, і я така, я хочу спати зайти.
Мама, а мені це слово закреслити, бо дивись, я тут написала «я чемна, тому що чемна». Може мені це чемна не закреслити і написати щира, чуєна.
Ні. Так.
Так, добре.
Як то? Ну, то ти чемна не пиши знову, я чемна, тому що чемна, це ні.
А ну.
Я чемна. І кома.
Угу.
Після чемна, потім кома чуйна, кома відверта, кома. Ну, ти розумієш.
А, ну так.
Злата робить українську мову, вона була той, як то називається? Все, в мене мозок взагалі не працює на ніч, я вам серйозно говорю. <laughs> Правду вона говорила, що як то було домашнє з української мови, просто вчителька, вони самі записали на листочок, а вчителька не в класрум була, знаєте, надіслала, а так, тому що в неї щось там якісь проблеми з тим класрумом чи що. А вимучена я через стоматолога, бо тому що мені робили без анестезії, і в мене почало ясно кровити, знаєте, то все. І трохи біль в мене є, я чую, як той. Я хочу спати. Все, я йду спати.